Кинулась, що немає перчаток. А у всіх відео, що я подивилась, як здирати зі шкури оцей, працюють в перчатках. В общем, що? Почнемо з того, що думки розділились. Одні кажуть, що це сом, другі кажуть, що це щука, треті кажуть, що це товстолоб. Тому ось вам морда. Це точно щука. Це вже просто, щоб не було, ой, не було ніяких оцих. Це точно щука. Точно щука. Ще не того, що я така в собі впевнена, а то, що нам передали щуку. І сказали, що це щука. Рибак сказав, що це щука, і тому це щука. В общем, це морда, як там гостра чи тупа у неї, не понімаю. Хвіст який. Коротше, це щука. Так, дальше. По поводу думок, що я не втьопна її нафарширувати. Цілком можливо, але спробувати треба. Боже, вона на мене дивиться. Я спробую її нафарширувати. Якщо не вийде, то будуть і котлети, і все на світі. Але спочатку її треба нафарширувати. Це щука, вона вже помита. Ось, бачите, зябра вирізані. Я знаю, що зябра з неї треба вирізати, бо вони додають гірчинку. І голову треба на уху. Так, я попробую зняти з неї шкуру. Чого це в мене не вийде? Почнемо з того, що, в общем, треба відпиляти голову. Так, ну що, дівчатка, давайте. Там я вже начиталася всяких корисних штук, як видавлювати щуці очі. Я таке робити не буду, щоб замість них вставити маслинки. Ні. Я просто зараз одріжу голову, да? І вкину її варитись на уху. Так, і зараз, зараз, підождіть, до хребта обрізати усе м'ясо, да? І легким движенням руки одриваємо щуці голову. Все, пішла. Ой, Боже, ось голова. Це точно щука. Чого? То, що мій дядько, царство небесне, був рибалкою, і колись він впіймав здоровенну щуку. Вона була така велика, що ми висушили її голову, і вона висіла десь у нас на стіні. Тобто я уявляю, як виглядає, боже, щучина голова. Так, починаємо знімати шкуру. Дуже багато відео на цю тему, як за 3 хвилини зняти шкуру з щуки.
Ну, не знаю, чи за три, чи не за три, але, в общем, в чому суть? Робимо маленький надріз між шкурою і м'ясом. А потім засовуємо туди палець і як чулок легко її вивертаємо. <laughs> Такий план. А там то подивимося. Так, малесенький надрізик робимо. Я в камеру не дивлюсь, дівчата, бо все дуже серйозно. Так, значить, надрізик зробила, палець сюди засунула. І далі що? Спокійно. Так, може, ніж взяти другий? Щас. У мене тут є асистент. Так, щоб я... Ви бачите, в мене з кухні все прибрано. Всі полотенця, тарілки, все, що можна, то що є усвідомлення, що щас цей щучий сік буде по всій кухні. І я після цього всього буду приймати ванну. То що вже... Так, ну, дірочка єсть. Палець вставить можу, але... Так, спокійно. Ну, вставила я палець. І акуратно... Ух ти, а ну, стоп. Стоп. Ні, ні, не хоче гадіна. Зараз, спокійно. Так, спокійно. А ну, хто азартна людина? Робіть ставки. Зніму я шкуру чи ні? Так, спокійно. Так. Так, щас. Я ж не хочу її порвати. Ладно, спокійно. Так. А, її ж треба як чулку знімати, а вона в нас розрізана.
Що, за шию?
Зашиєм, да, зашиєм. Так, спокійно. Господи. Називається «Я знімаю шкуру зі щуки». Є. Хто там мені казав, що я дуже матюкаюсь, то оце да, оце я щас матюкаюсь. Так. А, підожди, його ж треба знімати як чулку. Стоп, стоп. О. Його ж треба знімати як чулку, що ж я туди? Так, спокійно, спокійно. Господи, спокійно. Так, знімати як чулку. Диви. Ну, не зовсім як чулку. Хто вміє знімати чулки, дівчата? Так, спокійно. Господи. Так. Лоб свербить, ніс свербить. Так. Так, спокійно. О. О, так. А ну-ка, мені треба мисочка, щоб туди, бачиш, кусочок щуки вже віддерла. Оп. О, перший кусочок есть. Так, спокійно. Так. Щось не здирається ця шкура. Ладно. Так. Як? Як зняти цю чулку? О, спокійно. Хоп, хоп. Так, мене видно хоч? О, Боже. Так, спокійно.
Не порвать же ж. Господи.
Оцей туди. Спокійно.
Треба купити чулків, щоб понімати, як їх знімати. О, біля плавників обрізати, да. А, ще не дійшли до плавника, ще не дійшли. А, ось уже дійшли до плавника, але ж ми розрізали її. В общем, не розрізайте отак щуку, то що ж, ладно. Ми її зашиємо. Щуки ж зашивають, да? Так, спокійно, все. Настроїлась. Спокійно, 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 Таня. Господи. Як хорошо, що на мені перчатки. Дівчата, оце б я тягнула голою рукою. Спокійно. Чулка йде. Тільки б не порвати її ніде. Бо я вже так розхрабрилась, ви бачите? Ви бачите, дівчата, половина щуки вже. <laughs> Оце я даю. Оце я даю. Спокійно. Спокійно, спокійно, спокійно. Господи. Хто там мені писав? Ти, Тетяна, матюкаєшся. Матюкаюсь. Так, о, так, лежить. О, оце ми щас доходимо до плавника. Ви бачите? Плавник надо обережно ножничками якось. Якось. Так, ножнички. Так, асистент. <laughs> Асистент фокусника. Це моя мама. Мені надо оцей. А ну, спокійно, спокійно. Ось плавник. Надо. Господи, тільки получилося щось підрізати. Підрізати. Хоп. Наугад щось ріжу, щоб ви понімали ж, да? Так, щас. Що? Да, спокійно, все, все хорошо, сейчас. Просто не хочеться шкурку ж перевести. Хоп, а ну, спокійно і хоп, хоп, щось ріжу. Хоп, а ну. Боже, а плавник же ж який огромний. Щас, я трошки поодриваю і потім дійду до плавника. Так, щас. Так. Спокійно. Хоп. А ну, хоп. Хоп, щось ріжу. Так. О, Господи. Так, спокійно. Дальше. Дальше йдемо. О. А, так, щас, щас, щас. Так, спокійно. О. Зато тепер я знаю, що шкура у щуки дійсно дуже тверда. Хоп, ану, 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 хоп. Ідемо далі. А що, невже плавник є? Ану, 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 хоп. О. Блін, ну, рву вже. Ось оцей плавник.
Зашиєм.
Зашиєм, да, зашиєм, зашиєм. Окей, щас зашиєм. <laughs> Заштопаю щуку. Що я щуку не заштопаю? Так, цей плавник трошки я за нього забула просто, дівчатки. О.
Господи, щас. Так, цей плавник же ж треба з ним. Спокійно. Оцей весь плавник. Хоп. І хоп. О, пішло, пішло, пішло. О, так, так, спокійно. І. О, і тепер що? Тепер одрізаємо. А тепер ті дівчата, які казали, що в мене не вийде. Подивіться, ні, на оце. Подивіться, звісно, треба було трошки по-другому, але ви бачите? Всі подивились, да, за хвіст взять, хоп. Я його трошки, звісно, підлатаю, але в цілому ви всі побачили, ви всі побачили. Треба вірити один у одного, підтримувати один одного. Я все сказала. Так, це кладу в мисочку, хай лежить. А тепер ложечкою остатки, ось бачите, остатки м'яса я здираю. Щас, спокійно. Щас. О, щас отак якось видерти остатки м'яса. Так, остатки є. Ну, оце ще непонятно, що, в общем. Так.
М'ясо.
М'ясо. Та я розумію, що м'ясо, але ж його треба теж здерти. Шкурка должна бути окремо, я так розумію, а м'ясо треба якось окремо. Я перший, мабуть, і єдиний раз в житті їла щуку на весіллі в своєї одногрупниці. Таня, привіт тобі. Ото було єдиний раз. І вона була дуже смачна. І все, більше я її не їла. Це зараз, може, другий раз, якщо не психону і не переведу це все діло. Оце треба здерти це м'ясо. Нащо? Нащо? Кому воно мішає точно? Мені так взагалі не мішає, ну ладно. А може не надо?
Не надо.
Не надо, все, я втомилась. Так, значить, що ми маємо? Треба тепер крок номер 2 здерти м'ясо отсюда. Так, зараз відключимо і подивимось, як отдерти м'ясо щуки. Така. Так, подивилася відеоурок, як одрізати м'ясо щуки від кістки. Значить, вставляємо ножик. Так, шкірка хай тут лежить. Вона мене ось тут, все. Вставляємо ніж прямо до хребта. Так, господи, ніж до хребта. І ведемо прямо по хребту. Да? О. Ведемо прямо по хребту. О. Ану, ану, хоп, ану. Прямо по хребту ножем. О, отак, отак, дивіться.
Так. Щось я таке робила, щось по хребту, отак ножем. Може, червону рибу я так. Так, ну що, бачите? Одрізаю. Так. Я відчуваю, що трошки кісточок так і буде. Так. Єсть. Ага. Так. О, о Боже, ось скільки я оставила. Щас. Прямо по кісточці йду.
Так, щас. Ось з цього ще боку. Щас. Господи. Так. Оп. Ще пішло м'ясо. Так, з цього боку йдемо. Так. А ну. Так. Так, есть.
Ну ось кістки, їх не надо ж, мабуть. Їх не надо. Що з ними робити? Нічого не робить. Щас, спокійно. Куча кісток. Як їх оддерти?
Ні.
Ну ось, чи ні, ну ніяк оддерти. Ось, ну куча ж м'яса і куча кісток тут, ось. Що з ними робити?
Так.
В общем, питання кісток остається. Як оддерти так, щоб кістки остались, а м'ясо забрати? Бо м'ясо йде разом з кістками. Я не знаю, як його убрати. Ось м'ясо. О, ось хороший кусочок м'яса. Так. Господи, бідна щука. Так. Ось її хребет. І от хребта треба якось. Ну, ось подивіться, це ж все м'ясо, воно ж усе з кістками. Як убрати кістки? Щоб їх не було в їжі. Вирізати хребет. Господи, звучить як Ганнібал Лектор. Вирізати щуці хребет. Так, спокійно. О, а ну-ка, підождіть, я що, вирізаю їй хребет? А ну. О, дивіться. Оце кістки, а ну. А тут нема кісток. Хорошо, хорошо.
Та блін. Так, що там, ложкою? Ложкою. О! Дивіться, ложка. Хоп. Ану, ану. О, ложка, єс. Так, ложкою. Дивіться, оце я даю. Хоп. Так. О, капець. Ідемо далі ложкою. О, о, розваги. Чим би мені оце заняття в суботу ввечері, як отдирать ложкою от щуки м'ясо. Дивіться. А що це таке жовте? Зробимо вид, що я його не замітила. Так, далі йдемо ложкою, ложкою, хоп, хоп, хоп. О, о, дивіться, як іде, дівчата, хоп. Капець, ложка рулить. Капець, дивіться, м'ясо, хоп, хоп. Отдирається аж бігом. Так, спокійно і хоп, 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 хоп. О, дивіться, лічно отдерте мною м'ясо от щуки. А, фу. Знаєте, вже чувствую себе уверенніше. О, фух. О, спокійно, Таня. Хоп-хоп. О, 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 дивіться, що я роблю.
Як можна фарширувати щуку.
Ні, не буде щуки на Різдво, не хочу. Так, так, спокійно. Але ж тут теж є кістки. Ну, тут теж є кістки. От тут. От попри все, кістки остаються. Я дуже сподіваюся, що вони просто зваряться. Ну, так. Закатована щука. Дивіться, хребет. Ну що, в принципі, я справилась. Зараз ще трошки. Немає меж моїй бездоганності. Оп, оп. Давайте. О, так, ні, не хочу. <laughs> До голови. Хоп, пішло, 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 пішло. Так, оце все сюди. Фух. Фух. Все. Ну що, рукодільниці? Чим би дитя не тішилось. То, що, дівчатки, не треба отак роздирати щуку, ви поняли? То, що її ж потім напихать. Так, спокійно. Так, так, так. Оп, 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 так. Ну що? Да, щоб не вилізло ж. Так, спокійно. Плавничок треба зашити якось. Клас. Те, що треба. Блін, зашиваю щуку. Здуріть, блін. <laughs> Спокійно.
О, клас. Те, що надо. Оп. Оп. Так, спокійно. І. Оп. О, так. І от так. Починаємо. Оп. Плавник. Ай, собака. Так. Так, оп, оп, есть. Спокойно, спокойно, спокойно. Оп. І хоп. Оп. Так. Ох.
Між нами дівчатками. Зашиваю. І чогось згадалось, як мене зашивали після епізіотомії на родах. Оце дуже похоже. Аж жалко щуку стало. Кого зашивали, поставте плюс. Це. <laughs> І можна навіть без слів. <laughs> Ми друг друга поймемо. Дивіться, яка гарний, акуратний шовчик. Я вам покажу його потім.
Так, так, так. Так.
Фартух грязний спеціально оділа, буду його стирати після цього. Якраз він ждав свою очередь на стірку.
Оп. Так. Ідем, ідем.
Сейчас спокійно доходжу до жабр. Жалко, звісно, що я не змогла до самого хвоста зняти шкурку. Ну, це ж перший раз. Не те, щоб буде слідуючий, не те, щоб я так горю желанням, щоб <laughs> ще раз це повторити. Я ще ж, правда, не закінчила. Підождіть. Зараз як понравиться ще. О, давай, давай, собака. І... Оп, о, о, есть. Фух. Зашиваю, так стараюсь, як наче я його носить буду. <laughs> Цю шкуру. Все. В'яжу вузлики. О, головне, нитку зубами не розривати. <laughs> О, так, щас. Щоб ж не розійшлося. О, фух. Ну що, перша в житті зашита мною шкурка, дивіться. Зацініть роботу, дівчатки. Умію я штопать, ні? Скажіть, класно. Фух. Ой, клас, я заштопала щуку. Все, в мене перекур на каву. Фух.